Нанотехнології – це наука, яка працює на рівні молекул і атомів. Вони мають величезний потенціал і вже сьогодні змінюють медицину та біологію. Нанотехнології включають створення і використання дуже малих частинок, зазвичай розміром від одного до ста нанометрів. Ці частинки можуть проникати в клітини. Один із найбільших досягнень нанотехнологій – це точне доставлення ліків. Наночастинки можуть переносити медикаменти до хворих клітин, мінімізуючи побічні ефекти. Нанотехнології також революціонізують діагностику. Спеціальні наносенсори можуть виявляти захворювання на ранніх стадіях. Використання наночастинок у лікуванні раку дозволяє доставляти лікарські засоби прямо до пухлини, зменшуючи ризик пошкодження здорових тканин. Нанотехнології відкривають нові горизонти для медицини та біології, допомагаючи в боротьбі з численними хворобами. Дякую за увагу!